Ви прибули до місця призначення.
Так нас він обманув, да, каже, ви прибули. Ну, не пів кілометра назад.
Угу. Пів кілометра назад.
Так що нарешті ми прибули.
Ми ж просто вже як місце знаємо дорогу.
Ну да, все залітає.
Ну, це.
Опа, да, вона. Та десь припаркуйся, мабуть, в другому місці. Щас підемо розраху.
Ні?
Нема де стати.
Так.
Що, прибули? Нарешті, да? Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Прибули ми по Л200 нарешті. Стоїть вона ось. Відвезли ми її на столицю. Недільки півтори її ремонтували, міняли передній міст, задній міст і стекло праве. Ну і зараз підемо розрахуємося і потім уже покажу вердикт. І стяг лежить. Це з 58-ї бригади. Пригнав мій земляк. Що, стекло є? Що, тоді погнали, розрахуємося. Заберемо ключики.
Не надо, не надо видео снимать.
Так що, друзі, Юра, правильно?
Да,
Так що, Юра, з яким я спілкувався, я вам дякую за вашу роботу, тому що мені було дуже приємно, що ви дзвонили, телефонували, уточняли, совітувалися. І я дякую вашому підприємству, що поставили на ноги. Правда, ми ще не тестували, не перевіряли, але я думаю, що все буде добре. А це вже так, як ми фільмуємо цей момент, буде спрос з кого? Ну, ми скажемо просто з дяді Юри. Так що зараз віддаємо кошти, дали нам отакий наряд. Віруська ось контролює всю ситуацію. Це кошти, які нам скинули прості люди, прості українці, ми обичні блогери. Ну як блогери, ми обичні селюки, але знімаємо свій блог і дякуючи цьому ми збираємо кошти. Так що ми вже разом, ви робите свою роботу, ми свою роботу. Ціна питання у нас там обійшлася, каже, два наряди 62 550, щось таке, да? О, в принципі, я розраховував, навіть хоч і селюк, але я розраховував 60, 2000 плюс-мінус, так що все добренько. Саме головне, ну там Руслан був підрядчиком по поводу мостів, да, там була проблема. Хотів би ще задати питання, тому що деякі люди говорять, от що це ви не могли знайти переднього моста? Чому так? Ми не платили за задній міст, правильно? Ми тільки заплатили за роботу, за заміну. Таким чином, щоб це була пара, якщо я це правильно розумію, тому що... А ви одразу телефоном включив, балакать перестали. А так гарно об'ясняєте по телефону, що і як. Можете сказати приблизно отак, ну, словами, що ми зробили в цій машинці?
Перше, саме головне, передній міст.
Передній міст, ресори, полный привод.
Заміна заднього моста.
На заднем.
Бачите, я вам підказую, наче на уроках, не стісняйтеся.
Я не люблю.
Ні, ну для мене це важливо, тому що люди різні.
Я не люблю.
Все, я тоді буду ставити на паузу, я вам ще раз дякую, розрахуємося, печем, не будемо вас смущати, займайтеся своєю роботою. От той хлопчина, дивлюся, він би багато побалакав би, да?
Він може, да. Да.
Да, все нормально. Залишилися ще ключі, бо без ключа машина не їде, да?
Сейчас, ключи.
Це мої дочки, це мій товариш. Вадим, що там? Сховалися вже, як телефон включив. А я можна так гляну одним оком?
Проходьте, дивіться.
Можна, да?
Можна.
Так може мені щось розкажете? А багато звертається, я дивлюся, автомобілів, ну, збройних.
ЗСУшних?
Да.
Ну, вже зробили порядка десь 300.
Скільки?
300 десь.
От, які ж знижки є? Тому що я дивлюся, що по ціновій політиці, якщо взяти по запчастинам, то є різниця.
Ну, запчастини там я не можу сказати, скільки там, ну, я думаю, що практично там в ноль, а по роботам для ЗСУ у нас знижка 30% на роботу.
Бо я ж дивлюся, що все-таки по сумі, то, що я розчитував по-своєму, я якось так считав.
Мгм.
Але я розумію, що 30 тисяч передній міст і задній нам просто заміну.
Там же просто там же по-іншому не можна, тому що передаточне число друге, якщо немає просто на них вже ж запчастин, то якщо не поміняти і передні, і задні, то будуть проблеми. Тобто обов'язково зараз
О, все, вже поїхали, ай, не встиг засняти. То мій Юрчик поїхав, а ні, то той Юра поїхав, да?
Юра поїхав.
Юра і Юра.
Юра поїхав, Юра воно стоїть.
Он є, бачите, он одна, он друга, це те, що зараз, он крайній транспортер.
Ага, стоїть. Дивлюся, там джип стоїть ще.
Ну, тут можна пройти подивитися.
Дук. Там ці номера дук військові.
Да.
От такі є.
Капець. А вони кажуть, чуєте, де машини діваються? А де машини діваються?
Та, і в неї.
Люди навіть не розуміють. Ну це такий шикардосовський.
Диви, папа, в неї навіть стекла немає.
Мотору капець.
Гавка? Гавкнув.
Ну і тут теж мотору капець транспортер.
Ну, в основному мотори гавкають із-за чого? Тому що умови це раз, во-вторых, ніхто ж нічого не міняє якийсь період часу.
Ну, послухайте, якими їх сюди передають, от і ця машина 97-го чи 98-го року, вон така ж сама. Скільки вони вже проїхали, по якому кругу спідометр?
Ну да. Ні, я це заганяли нам. Откуда Юра заганяв? З Норвегії, норвежки.
Угу, да, багато є вже зараз з Норвегії.
Норвежки, а вони пробіг невеликий, одна проблема в них рама. Ну от там дуже поганий клімат.
Клімат, клімат, да.
З виду, наче машина і нічого, але є все одно нюанси. Але момент в тому, що теж от багато людей говорять, от ви купуєте там дорогі машини. Наприклад, якщо Л200 я вже беру в Києві, пофарбовану, ну, це знайомо через знайомо, ми коли знайшли, це бувший військовослужбовець.
Ну, да.
Мого Названого сина побратим. І я йому довіряю. От якщо машина стоїть 6 тисяч доларів, покрашена, завезена, в робочому стані, проведена ТО, я рахую, це нормально.
Ну, це нормально, це класно.
А люди дивляться польські сайти, розумієш, і да, попробуйте загнати.
І чого така різниця, да? Ну там же свалка, все. Там же треба з шести машин одну вибрати, там, чи з 10 одну.
Ну, то це слова професіонала, тому що от учора мені предложили, щоб ти розумів, Nissan Navara, таку, як я пригнав, от у мене 2006, перед цим були 2009, там теж шостий рік, зарядили люди 8800.
Зараз така проблема вигребли, да.
Да, вона ліворука, вона
Ну, у нас такі хайлюкси вон два пригнали ліворуких зараз теж.
на ремонт.
Ну, хлопці, да, теж собі покупляли.
А яка ціна взагалі Хайлюкса?
По хайлюксу не скажу. Вони пригнали, вони не казали.
Так само, як і. Ну, це дорога машина взагалі.
Ну, зато якісно.
Я теж Хайлюкса буду брати. Що я і питаю?
Це Хайлюкс, пап?
Якісно, да.
Ні, це не Хайлюкс. Хайлюкс — це Toyota.
А, я понял.
Оце це свалки всі. Оці машини зараз в ремонт ніхто не хоче брати. Тобто ні по дизельній апаратурі, ні по чому оцю машину ніхто не хоче обслуговувати. Тому що якби немає ні запчастин, ні дороговизна, і ну, дуже.
Це що воно таке?
Opel Frontera.
А, Фронтера. Я просто дивлюся, а форма така, я відганяв просто Mitsubishi Pajero Sport.
Угу. Ні, так спорт.
Ні, так я що й кажу. А я просто, от коли ви сказали, що там нема запчастин, на Міцуху я відганяв вагон третій.
Ні, спорт, да. Ну оце це.
Та взагалі проблем немає по запчастям.
Так, да.
Даже коробку,
А на цю ніхто не хоче навіть дизелісти, ось скільки ми вже столкнулися, було у нас таких пару штук, люди не хочуть навіть братися, тільки чуєш, що фронтера там топлівна, там, тут в них вже стоїть топлівна апаратура така, в общем, тільки чують зразу отказну і все.
якщо взяти, наприклад, Навара і Л200,
Там все просто, там все просто. Тут ТНВД, я ж кажу, за цей ТНВД ніхто не хоче брати.
хай там і дорого, але ж воно ходить.
Воно ходить, так.
Ну ми вже передали скільки? Ну, у нас внедорожників 8, це 9, це і один бус ми передали Л300.
Да. Угу.
От там кажуть, а, це старий корч. Да, він старий корч, але він же ж ну, як Л200, Л200.
Ну, L200 тільки в предыдущому просто кузові, да.
Да, там, ну він же, ми його тестували, він лізе, він це чітка машина.
Хлопці саме більше, що їм подобалося, ну, те, що ми скільки машин ми не робили, це L200, вони були дуже довольні, і Hilux, і Hilux, Hilux, да.
Да?
От вони кажуть, що
Ну, Навара непогана, проблема Навара м'якша. Навара не така збита, як.
не знаю, ну от саме, ну, по відгукам того, що вони робили, потім вони їздили туди і верталися, то це L200 і Hilux.
Да, Л200 вже ж її прозвали, машина війни. Ну, вона реально зарекомендувала. Ну, ось взяти оцю Ельку, вона Ну, перед цим 3 місяці вона взагалі до неї ніхто не ліз, і вона під Бахмутом від'їздила.
Свою роботу.
І то ми на ній їхали, ми навіть, ну, на ній не було там ніякого перечуття, що там якісь проблеми з ходовою, там якісь моменти, вона збита.
Ну, вона, да, вона даже буде відпадати, але вона буде лізти, буде.
Да, так що от
А ця, ні, ця от все стане і.
це вже грибочки, да. Ну, а по Т4, в принципі,
Т4 є, Т4.
запчастин хватає.
Запчастин хватає, в принципі, доступно, дешево. То есть, це Ісу, ця, блін.
Це ж теж Л200, ну це воно вже на розборку йде. А, вони похожі просто.
Як вона?
Мазда, може.
Мазда, Мазда, Мазда.
Мазда, да, вони похожі, що Мазда, що Л200, потім що там ще. А ще знаєш, яку машину мені сказали? Цей же пацан, що ганяє мені машини, він же ж теж служив, він з Вугледара увольнявся.
Угу.
У нього було, ну, у нього були навари, але був галопер Hyundai.
Hyundai Galloper є така машина, ну то.
Зарекомендував він себе непогано і на Вугледарі не було.
Ну, в нас жодної не було, жодного галопера не було.
І все він гнав їм. Я щось думав, що це Педжерік. Отак дивишся з боку, Педжеро.
З виду, да. Ну, да.
Реально машина теж зарекомендувала себе непогано. На Вугледарі з перших, ну він не, ну, в Вугледарі, понятно, що не з перших днів війни. І оце він забирав галопера на ремонт на Дніпро, теж там хлопці є такі, як ви, дякуючи, яким ремонтується.
Угу.
І він гнав також галопера, дарував моєму підписнику Медведику, ну, покемону. Він і нам дві машини подарував. Цей хлопчина, дякуючи дівчатам, він подарував
Багато людей.
Соренту і X-Trail. Я не думав, що X-Trail реально машина.
X-Trail багато ми теж робили. X-Trail теж доволі таки витривала. В предыдущому кузові, там де ще по центру щиток прибору, то,
Довольно. Да, отакий у нас і був. 400 тисяч пробігу, рідний латвійський. Але, ти розумієш, пригнавши цю машину, піднявши її на підйомник, таке було відчуття, що цю машину людина робила для себе. Навіть рычаги були нові поміняні.
ну, Nissan він просто із дороговизни, що в нього запчастини є Nissan Infiniti, це один бренд, там колодки мінімум там 100 доларів, якщо по оригіналу, рычаги там тільки в оригіналі, там шарова випала, треба рычаг міняти, тому що там немає ремкомплекта, ні рычага, там сайлентблока можеш, ну, якщо з шаровою проблема, тобі треба поміняти рычаг у зборі, тобто із-за этого.
Дорогий, да. Да. Бляха, скільки ти родом? Такий в тебе розговор, як у мене.
Я з Черкащини.
Бляха, ну я не з Черкащини, я взагалі родом з Васильківщини, ну то немає різниці. А скільки взагалі так за день, ну, скільки задіяно, от скільки зразу машин ремонтується у вас на підйомниках? Я дивлюсь, там багато машин.
Військових одночасно, зараз.
Ні, взагалі машин. Ну, понятно, що гражданські машини теж цивільні.
Десь 6-7.
За один, ну, в один момент можуть ремонтувати.
Одночасно.
Це у вас тут охорона живе, да?
Да.
Да, це нормально. Це нормально.
Тільки чує десь бахкає, він аж мотор.
А собаки, вони завжди вони такі. Що ти, Юра, прийняв машину? Юр, все на місці?
А це машина?
Мотор є.
Є, то в машину ми забираємо додому. Саме головне залити солярки, щоб цього. Так що Ванюхі сьогодні передамо машинку, я одним оком загляну. Я вже ж так розговорився. От скільки машинок. Тут і наша машинка ремонтувалася. Що ти, Вірун, бачиш, скільки машин багато хлопці ремонтують різні. Оце теж військова, я так, да, військова. Да, це Педжеро, мабуть. Це ж Педжерік, да? Спорт, спорт, да. Ну ми відганяли Педжеро Спорт, а він були якісь вставки вставлені, отакі колеса на ньому були. І хлопці на Бахмут на ньому. Ну вона як їхати, дуже важко на ній було рушати, тому що великі колеса.
Якщо грязова резина просто обута, оця.
І вона дуже велика була. Але за рахунок того, що коли включаєш понижайку, і отам вона себе показала, іменно на переході. Вони навіть за собою Т4 витягнули. О, так що,
На неї було важко залазити.
Віриться, вони підняли її. Мотор, звісно, слабий,
да, мотор, якби хоча б
але на пониженні він равних немає.
дуже себе зарекомендував вагон. От вагон третій дуже хорошо.
Вагони у нас, ну, в основному у нас що було, це Mitsubishi, там, Л200, паспорти, ну і Hilux, він теж на підйомнику висить.
Трьохлітровий двигун там, да? А що скажете по повноприводним, оце там Т5, Т4? Часто приїжджають такі машини на ремонт?
Ні.
Взагалі вони, ну, не дуже розпространені, да?
Не було такого повноприводного із бусу, повноприводного ні одного ми такого не робили.
Не було, да? Ну, але за Л300 ви знаєте, що є такі. Але вони рідкісні, ну їх мало.
Робили ми перед цим десь місяць назад, десь так.
Ти ж по запчастинам те саме, що на Л200, да? Там ж мости такі самі, наче, да?
Плюс-мінус те саме, да, виходить.
Це, виходить, на ту раму накинули просто цього тазика.
Кузов просто інший прицепили. Та й.
Ну, Юрка нам так тестував. Такий цікавий, да? Бобик, бобик. УАЗик віддихає, звісно. Так що, друзі, будемо тулити.
Мені
Що, доця? Яка ти машина? Хайлюкс? А де Хайлюкс?
Он
А, є ж воно, да.
Воно здорово, що?
Да.
Да,
Да. Так що будемо Йожику казати. Тут же саме обідно, що грошей ще немає, а вже є Хайлюкс і на підході Л200. І такі машини, які б хотілося забрати, тому що вони реально ходять. От, і не хочеться купувати. Або тут же проблема яка? Коли ти збираєш на машину, ти не можеш її замовити, поки в тебе немає грошей, бо ти не знаєш.
Ну, розраховувати на.
Але в нас зараз є один плюс. У нас зараз є їжачок. Він привіз машину. І ще ми поїхали, машину забрали, навіть гроші йому не давали. Гроші були, він неділю не можна було віддати гроші. То я їздив, віддав гроші, приїхав, він каже, чуєш, ти ж навару там ждав, так забирай її тепер. І я прийшлося її забрати. А тепер треба на неї гроші насобирати. Так що такі теж моменти є. Так що ми вам дякуємо за вашу роботу, працюйте, тому що як кожен робить внесок у цю перемогу, тому що якщо не буде таких СТО і не будуть ремонтувати машин, то не буде хлопцям на чому їздити. Якщо всі заб'ють хрен і потікають кудись, ну це ж буде жесть. Ну це так по-простому, по-сільському.
Ні, ми жодного дня, ну, з повномасштабного, станція закрита, там може було пару днів, два там дня або три всього.
Так що треба працювати.
Да.
Так що я вам дякую. Вже нормально, да? <laughs> Що, Віруха, понравилося СТО тобі, да? Хорош, а ми просто зразу не прочитали, що там. І ми думали, що Шойгу. Ну, типу, від цього, від міністра їхнього, да? Думаю, може не їхати туди, може це якась кацаповська СТО. Чи ж, ну помниш, я на цьому на стрімі казав, а я ж не дочитав і не додивився, воно ж і в очках, і теж хреновенько бачу трохи. О. Так що так, що, погнали тоді?
А теперь заглуши ее. И теперь запусти. Вот она будет сейчас. Сейчас проедешься, она будет full тупо говорить.
Ну це більше всього тоді не ТНВД.
Больше похоже потом.
Ні-ні-ні.
Що? Так оцей слесар робив. А ви звідки? Київські?
Ну, конечно, Оболонь.
Оболонь. Так що Оболонь робила машинку для...
ТЦК ловить кожен день на лісовий.
Да, так що для 58-ї бригади робили машинку для наших захисників. Так що дякуємо вам, думаємо, що буде служити. Ви ж з любов'ю робили, правильно? Ну, по вас видно, що ви добрий і щирий чоловік. А ну, в принципі, тут таких і не зустрічав. Ні, буває, заїжджаєш там на СТО і тебе ганяють як собаку. Понімаєш, і там умнічі, о, є собака, все.
Ти знаєш машину, да?
Я побачу.
Там колпачки нові були кришка, колпаків багато, там дворник синій такий.
Да, и там.
Ти, хоч зблизька подивимося, да? Такий прикольний хайлюкс.
Да, це я кажу, для волонтерів зробили.
А, теж праворукий, да?
Да. На механіки дизель 2,5.
Ну так нормально.
Надя, підійди сюди, па, дивись.
А тут 5,7 бензин.
Ти не пробував включати роздатку?
Да, треба десь попробувати потім.
Ні, ну хоч воно включається.
Па, диви. Військова машина теж.
Попробуй.
Попробуємо. Що, погнали?
Так, включив.
Дук? Да.
Включи де.
Все, дівчата, погнали. Все, нарешті ми забрали.
Де там на заправку яку?
Любу не.
Вок або око.
Ти ж хоч, ти ж розумієш, їм же ж треба хот-дог чи це, як воно там. Бургера якось.
В сторону Борисполя там уже десь на заправці стане.
Ну давай і так. Все, погнали з дівчатками. Зробили. Ну що, друзі, летимо додому з дівчатами, машинка попереду. Ту роботу, яку ми запланували, ми зробили. Що там, ану, Надюш, візьми наряд виконання робіт. Трішки затягнулося по часу, тому що була проблема з якимсь там дозатором чи щось таке, там, що включає роздатку.
Повний привід діагностика, клапана зміна.
Так, що там далі? А, це ти коротко читаєш, там два наряди.
Угу.
Да.
О, ось тут багато. Підшипник цапки лівої заміна, хрестовина задня заднього кардана заміна, гальмівні колодки, задні заміна, ресора задня ліва, ресора задня ліва, наконечник рульовий правий заміна.
Ресори.
Оце тут багато. Диференціал задній, зняття та встановлення. І передній зняття та встановлення. Підшипник, ступці передній, ліві, сервіс, регулювання сходження передніх та задніх коліс, ресора задня ліва ремонт, масло двигуна та масло фільтрів, заміна, повітряний фільтр заміна, паливний фільтр заміна, картка передньої лівої двері, скло переднє ліве, передня ліва заміна, лист ресорний, диференціал задній, передній,
Апа. Ой, батько з телефоном цим трохи мені знімати і їхати.
колпак,
Що-що?
ступці, колеса, все.
Ступиці, ковпак ступиці.
Так.
І там другий наряд, там
І тут скло бокова ліва, і ну тут багато. 18 пунктів.
18 пунктів і там. Ну, ще на другому листку. Бухгалтер. Оп.
Ну, це я прочитала.
Да, і сума на одній бумажці і на другій.
Повний привід, діагностика клапана. 1500 на одній, а на другій 45 тисяч.
Ні.
То що ти не дочитаєш?
61 тисяча.
Читай, там ще написано, там є за роботу.
Ззаді.
Ого.
Скільки?
Зараз знайду. 61 тисяча гривень.
І плюс півтори. Чи скільки там?
Там 61.
Ну, на другій бумажці два наряда.
Півтори ще плюс.
Ми заплатили 63 550 гривень.
Гривень.
Отак от. От такий дешевий ремонт. І це ще хлопці не казали мені по ТНВД, а Юра мені говорить, є момент там при заводці, або це проблема з ТНВД, або з самими форсунками. Так що, не знаю, Ванюхі скажемо, можливо, ще буде час, заїдемо до нас на СТО. Хай зроблять, ну, каже, що навряд чи воно покаже. Це або те, або те. Більше всього, що форсункам гайки. Ну, а так, все, що просив Ванюха, зробили. О. Наряд виконання робіт ми забрали. Також є у Вайбері, скидали мені. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відео. Всім бажаємо скорішої перемоги. Летимо додому, рухаємося далі. Наступний ремонт це у нас буде Навара, яка знаходиться в Харкові, капремонт двигуна. От, якщо чесно, це займає дуже багато часу і Ну і нервів, тому що коли ремонтуєш одне, вилазить друге, потім не виходить його знайти, там туди-сюди. Так що, ну, хто в темі, той пойме, але ми не можемо залишити хлопців без підтримки. Будемо рухатися далі, будемо працювати і будемо допомагати. Так що, хто там думає, що оба збирали на одну машину, нічого не зробили, збирали на другу, нічого не зробили. Це скрізь людський фактор. І, на жаль, коли обіцяють виконати роботу там в такий термін, ну, завжди якісь вилазять підводні камінці. І не завжди це все діло виходить. Так що, друзі, печемо. На цьому точно все. В кого є можливість підтримати наші починання, підтримуйте. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, дядя Юра настав, походу на заправку. Дівчатам <laughs> не так, як заправиться, а так, як купить вам по бургеру. Так що, друзі, все. Всім пока, да, дівчухи? Всім мир.
Слава Україні!
Героям слава. Так що завтра п'ятниця, дай Бог все нормально, будемо проводити прямий ефір. Приєднуйтесь. Всім пока. Дядя Юра прийшла. Що там?
Що, тут чи поїдемо десь на трасу далі?
Та вже давай на трасу вискочимо. Ні, ну ні, давай по бургеру хай візьмуть. Ні, то заїдь сюди через все. Давай.
Ні, да я заїду.
Все, я тоді свою тут ставлю, давай. Заїжджай.